Так, шановне панство, сьогодні вас вітає знов <clears throat> ПаркСайд. І сьогодні спробую зробити дуже швидкий огляд, щоб не розвозити дуже довго. <clears throat> Великих змін нема. Але покажу, що вже є. Потихеньку займаємося дитячим майданчиком. З дитячим майданчиком, я думаю, будемо бавитись, ну, точно до кінця жовтня. А то місцями зайдемо в листопад. Чому резинка? Ми ж дитячий майданчик хочемо здати вам в кінцевому варіанті. Бачите, забетонували оту гойдалку, як вона називається, лелека чи якось так, гніздо, чи там щось таке. Вже та-та-та. А, на моєму каналі. Та так і називається про ПаркСайд. Вбийте М7 ПаркСайд. Так, і тут, значить, у нас є ще ця, який називають батут. Батут. Класна штука, але він закриється, оце метал закриється резинкою, я так розумію. І воно буде вже. Чи під нього підійде? Я думаю, що під нього, скорше за все. Ну окей, добре, то ми вже розберемось пізніше. Практично все стоїть і вже приступили до спорту. Отже, спорт, хлопці шукають в інтернетах, де там є наш канал. Так. Поїхали. Що у нас тут з цікавого? З цікавого по рослинах ми практично вже все завершили, я вже казав минулого разу. Велике прохання до людей ставитись до всього майна як до свого. Зараз сюди ставлю фото, як побили ручку в п'ятому під'їзді. Я не буду вже туди підходити. Дуже прошу, шановні, ну перше, ми знайдемо всіх, бо є відеокамери, хто це пошкодив. Друге діло, ще раз просимо відноситись до всього майна як до свого. Все, це дуже просто. Сьогодні також буду знімати відео про ремонт в трьохкімнатній квартирі. Сам вже поспішаю, бо там вже приїхали партнери по цьому дійству. Ну, але тихенько зараз пробіжуся по всіх будинках, крім другого. Скажу, чому по другому не буду. Залишу на наступний раз, бо там будуть невеличкі зміни, вже будуть там якісь переходи. Бо зараз там особливо нічого нема <clears throat> такого. Працюють штукатури в більшості по першій, по другій секції, і працюють по цих же секціях хлопці, які роблять фасади. От звідси видно вже, що вони вже перейшли на третю секцію, ту, яку нам потрібно швиденько теж утеплити, щоб почати робити котельню. Ну і практично вже все позавершували по другій, по зовнішній частині. Вони повинні зробити нам заділ на зиму, щоб ми першу, другу секцію могли робити все навіть до шпакльовки, фактично навіть здати могли технагляду ці квартири зимою. Ну, як воно вийде, подивимось. Насправді, ось такий зараз вигляд нашої вулиці. Ну, трошечки тут, перепрошую за вислів, засрали, ну то розберемося. Ідемо, заходимо всередину. Продовжуємо нашу зйомку. Велика кількість людей я сьогодні бачу. Зараз хлопці працюють по двох секціях по Четвертому будинку. Третій будинок зараз звідси спробую швиденько пройти, показати вам. Чи може повернусь краще через нього, щоб вам було, як то кажуть, спокійніше. Але насправді цей тиждень взяли, я вже знаю інформацію, вчора мені сказали про неї, взяли на цей тиждень відпочинок. Ця бригада буде з понеділка. Вот. Тому зараз будемо дивитися п'ятий, шостий. Я заради них сьогодні і прийшов. Ну і дивимося, що по четвертому теж роблять роботи. Дивіться, гідроізоляція, потім ставлять екструдований пінополістирол, і після пінополістиролу ставлять шиповану мембрану як захист. Бачите, на піну, пінополістирол і шипована мембрана. Тобто готують цю секцію до чого? До того, щоб теж до неї приступлять, будуть засипати чи що там робити. Так, зараз проскочимо поки. Ага, все, побігли. Так, доробили, як я вже казав, секцію номер 4, фундамент підвал. Там продовжують щось насипати, підсипати. Я зараз пройду повне коло між п'ятим і шостим будинком, покажу вам, скільки залишилось копати у п'ятого будинку. І цього року мінімум дві секції хочуть залити, викопати фундамент і залити під бетонку в шостому будинку. То це такі плани. Я можу, звісно, помилятися, але, по-моєму, Дмитро Юрійович саме так і казав. От, так, це говорить про те, що мінімум ще один кран цього року треба буде ставити. Ну, або будуть працювати з автокрану. Так, тут ми переходимо, бачимо, я вже звідси бачу розмітку на кутову секцію четверту, точніше, кутовий під'їзд четвертої секції. Ось він, це кутовий, і він повинен з'єднатися ось скільки залишилось прокопати, і фундамент буде закінчено. Але туди вже, бачите, під бетонку сиплять щебінь. Це говорить про те, що і до тої підбетонки скоро доберуться хлопці. Ну, а я зараз перейду на... Давайте навколо пройду, щоб вам було цікавіше. Буду просто переривати відео. Зараз дійду до кута, покажу, що ми вже завершили тут дорогу. Бачите, проклали всі плити. Тобто навколо п'ятого будинку вже повноцінно є плити. А виходить, що біля будинку номер 6 є плити з двох сторін. Зі сторони п'ятого і зі сторони четвертого. Ну і бачимо, що вже з кришею почали робити дорогу Навколо шостого. Тому що ні, навіть не вскриша, а вже навіть є і плити. Дивіться, плити до самого кінця. Тобто готуємось в цьому році попрацювати багато. Чекаємо тільки на добрі новини, які можуть з'явитися в будь-який момент, і ми швиденько понесемося. Сьогодні один з клієнтів мене застав врасплох в поганому настрої. Щось питав там, правда, по другому Грінвуду, якесь там було питання. І я сказав, що якщо так далі піде, то скоро з 100% українських робітників у нас залишиться відсотків 10. Ну, на жаль, поки так до того йде, дуже мало робітників. Ще раз кажу, шукаємо робітників, які хочуть отримувати нормальну, стабільну заробітну плату, працювати в компанії, яка забезпечить вас великою кількістю роботи, ну і своєчасною оплатою. Так, проскочив мимо зараз. Так, я тут не був з цієї сторони вже давно, пам'ятаю, тут ще було озеро, а вже я бачу, що тут практично поробили всю опалубку виставили там, по-моєму, всю виставили опалубку під те, щоб залити стрічковий фундамент секції номер 2 п'ятого будинку. А це куточок, це вже секція номер 3 п'ятого будинку. Оце все, що дорили, виходить, а перша стоїть ще з минулого року. От зараз бачимо, що вони зараз доробляють щити, потім закидають туди арматуру, роблять випуска і будуть заливати стрічку. Зараз подивимось, поближче підійдемо, подивимось. Ну, оце заготовки якісь. Арматура довжелезна, метрів по 12, ні, це 9. От. Зараз підійдемо поближче. От як робиться стрічковий фундамент. Нагадуємо, що подекуди треба робити дві підбетонки. От я не пам'ятаю, тут дві чи одна вже. По-моєму, тут одна. Ось. Така міцна арматурка. Розкладають, роблять, готують. Коротше, такі новини. Я думаю, що може таке бути, що підніметься ця секція, ми її піднімемо. Ну, поки що, мабуть, хлопці будуть робити тільки стрічку по всьому по колу, щоб з'єднати, щоб по всіх сторонах можна було працювати, потім піднімати. Але в майбутньому ця секція, мабуть, піде першою для того, щоб зробити, ну, скажімо так, якісний вигляд з дороги, бо буде отак от перший будинок, потім піднімуть Ті хлопці, що повернулися в секцію номер 2 третього будинку. Ну і тут буде також так само п'ятий. Буде гарно виглядати з зовнішньої сторони, тим більше на всьому цьому фоні, точніше навпаки, ми будемо на фоні такої класної штуки, як Макдональдс, яка, ну, буде непоганим орієнтиром і фактично створювати в тому числі такі робочі місця, там можливість там щось пообідати, перекусити. Ну і також ми самі збираємось розібратись з питанням таких моментів, як магазини, як будівельні магазини. Тобто всім цим займаємося. Зараз хочемо все це наповнити в перший, другий будинок, щоб була можливість у вас вже користуватися інфраструктурою якісно. Заїхало вже більше 5 квартир, точно вам скажу, і кількість людей, які заїжджають, наближається на сьогоднішній момент вже до 10, максимально близько. І більше 50 квартир знаходяться в стані, в якому вони заїдуть через місяць максимум. Тобто на Новий рік в будинок, перший будинок заживе, і це дуже добре, тому що нема кращої охорони, ніж хазяїн на місці, я скажу так. Бо нам приходиться додатково охороняти цей об'єкт, допоки кількість людей не збільшиться, ну, до мінімальної безпечної, назвемо її так. Так, ну що, пройшовся. Це, мабуть, все на сьогодні. Великої кількості новин не хотів робити. Скажу чому, тому що, ну, за тиждень мало що іноді змінюється, а зараз ще така погода, що воно дійсно іноді не дає навіть встигнути по земляних роботах нічого і зробити. Тому є як є. У мене настрій гарний, очікуємо тільки гарні новини. Просто надіємось, іноді таким чином ми їх просто створюємо, <laughs> коли надіємось. Все, до наступних зустрічей. На наступному тижні чекайте, такі питання будуть розкриті. Все про другий будинок, про його плани, що за чим, як, куди. Потім по першому будинку, коли відкриття дитячого садочку, що у нас буде по магазинах, по інфраструктурних моментах, які ми вже знаємо. Розкажемо про те, що найближчим часом відкриється. Ну і в принципі це буде цікаво не тільки тим, хто купив вже, а й тим, хто живе. Тому всі, хто з першого будинку підписалися на мій канал, поки не відписуйтесь, можливо, щось буде вам цікаве. Все, до наступних зустрічей, до наступного тижня. Гарного дня, гарного тижня, гарних вихідних майбутніх. До побачення.